чотирнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року. п'ятсот бійців самооборони прямо з Майдану вирушають на свій перший вишкіл. Так починався український добровольчий рух. І от тепер, через десять років, вже сотні тисяч чоловіків та жінок свідомо залишили своє минуле, аби усі свої знання та сили докласти для визволення найдорожчого, що в них є.
За свою державу.
За сім'ю.
За родину. За своїх дружину.
За дітей. За маму.
Люблю Україну та її людей. За волю.
Щоб не прийшли до мене додому.
Іван народився в Криму, і його найбільшою мрією є те, аби над півостровом знову майорів синьо-жовтий прапор. Як справжній інженер, він знає, що без потужної енергії механізм не запрацює. Тож таємно від сім'ї у перші місяці Великої війни чоловік записався у добровольці. За його плечима бої в Бахмуті та в Андріївці, контузія та безперечна віра у те, що бути добровольцем – це правильний вибір.
І відразу пішов до військкомату. Так я і попав в наш Чопський прикордонний загін. Коли тобі сказали, що ти в бойовій групі, яка виходить е, на нуль, тоді вже з'являється страх. Але він пропадає, коли ти попадаєш на нуль, повна концентрація, вже страху нема. Там стараєшся вижити і зробити все, щоб виконати бойове завдання.
Сьогодні кожен з нас дякує добровольцям за те, що відважні, за те, що захищають та боронять, за те, що одного дня залишили свої мирні професії та комфорт та зробили дуже сміливий та важливий вибір. З Днем добровольця! Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець. Я доброволець. Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець. Я доброволець.
Я доброволець. Я доброволець. Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Я доброволець.
Як справу у Гринкевича-молодшого? Сьогодні Печерський суд знову приймав рішення про запобіжний захід сину львівського бізнесмена. Попри завіряння адвоката, що складу злочину немає, Феміда залишилася непохитною. Роману доведеться повернутися під варту ще на місяць, але щоправда, під меншу заставу. Тепер, аби не сидіти в ізоляторі, за підозрюваного мають внести вже не півмільярда гривень, а чотириста шістдесят дев'ять мільйонів. Нагадаємо, що сім'ю Гринкевичів підозрюють у постачанні неякісного одягу для Зе Се У та у тому, що вони ошукали державу майже на мільярд гривень. Самого Романа оголошували у розшук та спіймали в Одесі. Слідчі Де Бе Ер впевнені, що син бізнесмена саме готував свою втечу за кордон.
На кордоні з Польщею затримали чоловіка, який намагався дати хабар, щоб виїхати за межі країни. Відомо, що напередодні він уклав шлюб з громадянкою, яка має інвалідність, і таким чином намагався виїхати з країни як такий, що здійснює супровід своєї дружини. Щоб забезпечити собі надійне перетинання кордону, псевдонаречений вирішив домовитись з прикордонником і запропонував йому дві тисячі доларів. Але не вдалося. Чоловіка затримали. Йому загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Зізнався, як на сповіді, двадцятивосьмирічний чоловік розповів митникам, як облаштував схованки у своєму бусі та чим саме їх начинив. Інцидент трапився на пункті пропуску Шегині. Служиві спершу оглянули автомобіль і практично одразу зрозуміли, що мешканець Мостиськ злукавив у декларації і насправді везе не лише вживані колеса. Коли ж брехня була розкрита, контрабандисту нічого не залишалося, як покаятися та детально пояснити, де саме він сховав свій основний нелегальний товар. Під пасажирськими сидіннями у порожнинах митники знайшли дорогі колонки Apple та іспанську косметику. Зараз правоохоронці підраховують вартість вилученого товару, а горе бізнесмен, скоріш за все, буде змушений заплатити державі штраф, еквівалентний ціні контрабанди.
дванадцятирічний Віталій вже вдруге приїжджає до Львова в опіковий центр лікарні Святого Миколая на шліфування ран. Минулоріч хлопчик ненароком отримав важкі опіки, після чого шкіра зарубцювалась.
Стався такий нещасний випадок в домашніх умовах. Було втручання, пересадка шкіри, шліфування було.
Загалом внаслідок опіків хлопчик переніс десять операцій.
Це є наш пацієнт, якого ми знаємо з травня минулого року. В нього було ураження обох нижніх кінцівок, геніталії, верхньої кінцівки. дванадцять відсотків площі тіла, друга А, Б ступінь.
Тепер після пройденого лікування хлопчику хочуть покращити стан шкіри за допомогою лазерного шліфування. До слова, таку процедуру у медзакладі почали робити лише взимку цього року, коли з'явилось обладнання С О два лазер.
Це є лазер, який бореться з рубцями шляхом мікротравматизації, тобто прогріванням на певній заданій глибині, за певними, тобто поставленими вже попередньо параметрами. І за рахунок тої мікротравматизації в нас відбувається переорганізація рубця. Що ми можемо досягти? У нас рубець з кожним, з кожним часом, він, після кожної процедури він буде більш і більш близький по текстурі, по щільності, загалом по вигляду до навколишньої здорової шкіри.
Потреба в такій процедурі сьогодні є велика, зазначають спеціалісти. Адже окрім того, що з опіковими травмами дітки були завжди, ще більше пацієнтів з'явилось з рубцями, отриманими внаслідок війни і не тільки.
Ви розумієте, що військова травма – це є одна проблема, але кількість опіків також і післяопікових рубців, відповідно, в нас збільшилася внаслідок, особливо минулого року, внаслідок використання різноманітних засобів освітлення, оскільки були масові відключення світла, обігріву приміщень і, відповідно, різноманітні речі, які використовувалися людьми, також мали вплив і були небезпечними для дітей, зокрема, які робили уроки при свічках інколи, для отримання опіків. Тому пацієнтів насправді побільшало.
Додамо, що закупили такий лазер завдяки благодійникам та небайдужим українцям, яким вдалося зібрати необхідних три з половиною мільйони гривень. Тепер усі маленькі пацієнти з опіками мають змогу безоплатно отримати всю необхідну медичну допомогу в межах одного медичного закладу, а це і лікування, і естетичне покращення шкіри. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Стали відомі чемпіони львівських спортивних шкільних ліг з баскетболу цього сезону. Тут змагалися команди, що показали себе найкраще у своїх районах Львівської міської територіальної громади. Зокрема, серед дівчат перше місце виборола команда школи номер шістдесят шість.
Це було дуже прекрасно, я не знаю, словами не передати. Самі емоції, як грали з п'ятдесятою школою, ми вже, на жаль, думали, що програємо, але виграли.
А серед хлопців вже вдруге першість здобула команда зі школи номер один.
Минулого року перемогли в шкільній лізі, але був дві тисячі сьомий рік. Багато ми складу омолодили, як ви бачили, що в кінці на останніх п'ять-шість хвилин вийшли хлопці одинадцятого-дванадцятого року, і вони отримали неоціненний досвід. Зрозуміло, я задоволений, а найбільше, що в них є чудова ігрова практика.
Ще на відбірковому етапі побачили, що у львівській громаді є багато гідних гравців, наголошує тренер.
На жаль, з вісьми команд з нашого району тільки війшла одна команда, хоча по їхній майстерності, ну, я би дві-три команди налаштував на, власне, на міський етап. Далі в нас були дві групи, група А і група Б, переможці шість районів. І знову в нас була дуже важка група, і сорок п'ята школа, і е, так само е, вісімдесят друга школа.
Загалом, щоб обрати у фінальні змагання команди на районному етапі, провели понад сто двадцять ігрових зустрічей минулого року.
Серйозна така спортивна заруба, дуже цікаво дивитись і приємно, що сьогодні на матчах було дуже багато глядачів. Шкільні ліги наразі набули і всеукраїнського значення, і стали програмою президента України, тому ми дуже тішимося, що те, що народжено було у Львові, тепер масштабується на рівні всієї України.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. Патрульні допомогли евакуювати людей з багатоповерхівки на вулиці Городоцькій, де напередодні вночі сталося займання. Пожежники оперативно локалізували та ліквідували полум'я. Водночас густий дим заповнив сходову клітку, і патрульні почали виводити людей на свіже повітря.
Ну, та, та виходьте, просто диму багато.
На машині не лишилося й живого місця. Біля Червонограда автівка влетіла в дерево. Подія трапилася на дорозі Львів-Ковель. Правоохоронці встановили, Д Т П сталося, бо водій не зміг втримати легковик на проїзній частині. Як наслідок, за кермувальника і його пасажира довелося взятися медикам. Ще б пак, через удар від машини залишилася груда металу. Тим не менш, червоноградські поліціянти відкрили кримінальне провадження. Винуватцю аварії загрожує три роки обмеження волі, а ось остаточно всі обставини з'ясують експерти.